Не відкривай. З вами?
У Києві шахраї організували серійне виробництво контрафактних ліків, клієнтів на яких шукали через кол-центр. Рекламу медикаментів від болю в суглобах і навіть гіпертонії розміщували в соціальних мережах Facebook та на створеному сайті. Так зване виробництво двадцятитрьохрічний бізнесмен зі спільниками налагодив у гаражному приміщенні в столиці країни, а в центрі Житомира відкрили кол-центр так званих лікарів для роботи з клієнтами. Правоохоронці встановили, що десять працівників кол-центру, який розміщувався в Житомирі, телефонували людям, представлялися лікарями та пропонували дієві ліки. До такої діяльності головний фігурант залучив семеро спільників, які займалися виготовленням, фасуванням та пересилкою ліків. На гачок шахраїв потрапила шістдесятисемирічна пенсіонерка, яка придбала у медиків фірмовий гель для суглобів вартістю близько тисяча вісімсот гривень. Після його тривалого використання обіцяного лікувального ефекту жінка так і не отримала, тож звернулася до поліції. У результаті проведених оперативних заходів і першочергових слідчих дій слідчі обласного управління поліції Житомирщини спільно з співробітниками кіберпідрозділу ес бе у та за підтримки роти поліції особливого призначення провели у фігуранта та його спільників двадцять сім обшуків у кол-центрі, місцях виготовлення, пакування продукції та за місцем проживання фігурантів.
Відтак, слідчі вилучили близько п'яти мільйонів гривень у національній та іноземній валюті, документацію та інструкції, що підтверджують їх протиправну діяльність. Також було вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки та робочі записи. Нині поліцейські встановлюють інших постраждалих та суму спричинених збитків у межах кримінального провадження за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Вилучену продукцію відправили для проведення експертизи, аби встановити, що саме комерсанти продавали під виглядом лікарських засобів. Організатору бізнесу вже оголошено про підозру. Процесуальні рішення щодо його спільників будуть прийматися після проведення необхідних слідчих дій. За вчинення шахрайства передбачено до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво здійснює Житомирська обласна прокуратура.